У Чернівцях провели ярмарок вакансій для швачок. На ньому релоковані та місцеві підприємства пропонували роботу охочим, розповідали про своє виробництво та показували, що шиють. За словами керівниці обласного центру зайнятості Любов Кожолянко, в області є багато швейних підприємств, які постійно потребують працівників. Також фахівці готові наймати бізнеси, що релокувались. Власниця швейного бізнесу Олена Гульпак приїхала в область з чотирма своїми працівниками та перевезла майже все обладнання.
Ми приїхали з Миколаєва, а шиємо ми тактичний одяг та спорядження. Одежда для охотников, рыбаков, путешественников. Ну, получается такая из крепкой ткани, чтобы можно было удобно сидеть на рыбалке или лазить в горах, или путешествовать. А когда мы сюда переехали, мы начинали все заново. В Николаеве у нас працювало где-то пятнадцать-двадцать человек швей, сейчас пять-семь. Вот поэтому мы готовы еще минимум как десять принимать. Ну, у нас просто не только швеи, у нас помощники, э, нарезка фурнитуры, у нас очень много персонала, много людей. Поэтому мы готовы принимать всех.
Великий відрізок часу потребувало саме переїзд їх, перевезення обладнання. Звичайно, частину фахівців вони перевезли, хтось довго приймав рішення про релокацію. І тільки от зараз, останній час, вже підприємства розпочали працювати вже, ну так би мовити, на повну потужність і почали вже потребувати саме працівників.